Путін знову заговорив про можливе припинення вогню, проте є один нюанс.
Если вы хотите прекратить боевые действия на Украине, перестаньте поставлять оружие. И эти действия прекратятся в течение 2, ну, максимум 3 месяцев.
Поки бункерний плекає надії на те, що Захід перестане допомагати Україні, НАТО вже готується до можливої війни, яку прогнозують на 2029 рік. Таку заяву зробив міністр оборони Німеччини. Пісторіус вважає, що РФ становить небезпеку для Грузії, Молдови та НАТО. І, само собою зрозуміло, ми не повинні нехтувати нашою власною обороноздатністю та боєготовністю. Путінська воєнна економіка працює на черговий конфлікт. Ми повинні бути готовими до війни до 2029 року. Зараз Альянс у Європі розробляє сухопутні коридори для військових та техніки США. Це необхідно, аби швидко добратися до східних рубежів, якщо світова війна таки спалахне. Військовий оглядач Денис Попович вважає, що така підготовка не означає, що бойові дії от-от почнуться.
Ну, будь-які військові, вони взагалі завжди готуються до найгіршого. Тобто це не означає, що там завтра Російська Федерація піде війною на Європу. Це не означає, що там війна розпочнеться в найближчі дні, але в НАТО мають на увазі саме таку можливість.
А тим часом Росія продовжує поширювати свої лякалки.
Самый неблагодарный из всех – это политический класс Германии. То есть они, видно, хотят, чтобы опять русский солдат вошел в Берлин. Если теперь мы туда войдем, мы оттуда больше уже не выйдем.
Чи наважиться Ерефія напасти на НАТО? Напишіть свою думку у коментарях та підпишіться на Мандарин Медіа.